Українська хустка Надія Красоткіна, а хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку і люті холоди, їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви вдома, та й завжди, а літню хустку часто вишивали. Щоб гарною на голові була, і хустка щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було, тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови бабусі та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і рудами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.